Хто така Лола Брук, чий сингл Don't Play просто захопив TikTok і взяв його в заручники своїм звуком та відомими словами?
Beso, extendo.
З вами міністр Флексу, ви на каналі TrapUA. Let's get it, let's go!
Big gator, big gator. Tough love for some minutes though. I need juicy droppers like if you step to me, get to stepping, bitch. Problems gon' get fixed. Peter up with nigga call Pedro. Suck a nigga on now, you know a bitch always look good. Look going dummy, yummy, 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 yummy. I don't fuck with broke niggas, that's too bummy, yummy, yummy. Got time to be chasing a nigga instead of that money, I put him on block. Here I come, here I come, here I come.
Lola Brooke – спадкоємиця Нью-Йорка. Джерела кажуть, що вона народилася 1 лютого 1994 року. Лола Брук – хіп-хоп виконавиця, яка народилася та виросла в Бед-Стай, Бруклін, і вона не хоче бути просто реперкою. Звичайно, вона набрала обертів за останні пару місяців завдяки хіт-синглу Don't Play With It, але вона сказала, що вже зосередилась на створенні наступного хіта та переконана, що вона залишається послідовною. Але в той час, як Брук приділяє свою увагу тому, що буде далі, трек Don't Play With It, у якому бере участь реперка з Брукліна Біллі Бі, значно підняв ставки. Цей трек зібрав мільйони стрімів на Spotify, а в TikTok його яскравий хук дійшов до таких знаменитостей, як Кім Кардаш'ян і Cardi B. Успіх Брук зіграв проти сцени, яка мала неабияку частку злетів і падінь. Саме тоді, коли бруклінський репер Pop Smoke був готовий перенести нью-йоркський дріл в мейнстрім, його вбили на початку 2020 року. Локальні виконавці зіткнулися з зростаючим тиском з боку поліції та мера Еріка Адамса, який детально досліджував зв'язок музики з місцевим насильством зі зброєю. Як повідомляється, через це деякі артисти втратили можливість відвідувати фестивалі. Проте жанр процвітає не в останню чергу з приходом Брук та інших відомих жінок-реперів, таких як Ice Spice і Майя Дедон. 2023 рік Лоли Брук. Після успіху її проривного хіта Don't Play With It реперка захопила хіп-хоп сцену, поширюючи свій бруклінський стиль всюди, де вона йде. Лола має зріст 4 фути 9 дюймів, але не варто недооцінювати її мініатюрну статуру. Коли вона відкриває рот, лунає справжній голос, сповнений справжньої жорстокості. З моменту появи її хіт-сингла кар'єра Лоли стрімко пішла вгору. Уклавши їй контракт із звукозаписною компанією Arista Records, вона отримала шараути від таких легенд репу, як Ліл Кім, Місі Еліот, Фоксі Браун. Одним із її спогадів про любов до репу був перегляд відео 50 Cent на пісню «Wanksta». Цитата: «Він показав нам щось, що неможливо було не любити. Це був сирий вуличний саунд Нью-Йорка. Ви все ще можете подивитися на відео сьогодні і відчути той вайб». На питання, як це було рости в Нью-Йорку, вона відповіла наступне, цитата: Ви повинні бути з Нью-Йорка, щоб справді це розуміти, але я можу сказати одне: я б не була тією жінкою, якою є сьогодні, якби не була з Нью-Йорка. Ви отримаєте певний рівень жорсткої шкіри, живучи у Нью-Йорку, і певний вид розсудливості, ходячи цими тротуарами. Lola Brooke займається репом останні 10 років, що загартувало в ній силу, витримку, терпіння та прокачало її талант. Вона завжди над чимось працює і ніколи не зупиняється. Серед тих, кого вона слухала в дитинстві, був 50 Cent, Jay-Z, Eve, Missy Elliott та Busta Rhymes. Я сподіваюсь, ви ще не забули ці легендарні імена. Коли вона слухала реп, її завжди надихав меседж та енергія, яка відчуваються в East Coast хіп-хопі. Вона хоче, щоб її музика дарувала впевненість у собі. Це коли ти прокидаєшся вранці, в тебе немає дзеркала, але ти точно знаєш, що виглядаєш круто. Щоб займатися музикою, вона покинула роботу, бо робота витискала з неї останні соки. Lola Brooke ненавидить, коли багато людей на студії. Їй подобаються спокійні студійні сесії в готельних номерах, як це часто робить Ліл Вейн. Окрім музики, Лола планує потрапити на великий екран. Найбільш вагомою подією, окрім підписання контракту, був виступ на арені Баркліс, де тисячі людей вривались під її треки. З вами був міністр Флексу, ви на каналі TrapUA. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях.